Вітаю всіх! Пропоную вам такий трішки незвичний розклад. Якщо б ви хотіли розглянути якусь особистість, що людина із себе представляє, то я запрошую вас переглянути. Але пам'ятайте, що це розклад загальний. Якщо ви чуєте, що це дійсно відповідає вашій дійсності, тої людині, яку ви хотіли б розглянути, тоді слухайте уважно. А якщо це вас не стосується, у вас таких людей в житті немає, то краще це не притягувати, тож розклад на сьогодні буде не ваш. Тож запрошую, задумайте людину, яку б ви хотіли розглянути, що він сам із себе представляє. Так. Що він показує для людей? Він показує, ця людина показує, що ця людина зірка. Можливо, що хоче всім показати, що він дуже приємна людина у спілкуванні, романтична натура, має багато друзів, зв'язків, спілкування, можливо, спілкування через інтернет у когось буде по цьому варіанту, або, можливо, ще такий варіант, що людина працює з інтернетом. От саме так людина це себе позиціонує, тобто заявляє, що це зіркова особа. Що приховує ця людина? Лицар мечів приховує те, що насправді там не так все і зірково. Людина може поводитися іноді агресивно, з'ясовувати стосунки, можливо, часто стикається з якимись перепонами. Якщо десь забажав поїхати, щось в нього завжди може або ламатися, або поїздка невдала, або там його не чекали, або ще що-небудь. Ну, щось людина, можливо, робить не своєчасно, не наразі. Можливо, десь поїхав і зіткнувся з якоюсь невдачею, але про це людина ніколи не розкаже. Це все буде представлено для всіх так, що от я така зірка, я поїхав, я все вирішив, я зробив. Людина може багато пересуватися, можливо, також приховує те, що ну, сама по собі людина не урівноважена, така психіка активна занадто. Що показує людина? Сімка кубків. Показує людина те, що, можливо, ця людина мала якісь зловживання, щось там були якісь спокуси, і людина всім показує, що вже від цього відмовився і змінив свою натуру, тобто став зовсім іншою людиною.
Також, можливо, показує те, що його ті спокуси вже давно як присичена людина тим всім, що у нього в житті було. І наразі від цього, ну, можливо, хоче відмовитися, а можливо, розповідати про те, що він того всього хоче, але в нього такої можливості отримати немає. Отак може себе показувати. Як цю людину бачать інші люди? Шістка мечів перевернута. Ну, можливо, інші люди бачать, що ця людина не здібна знайти якісь певні рішення, можливо, порушує якісь домовленості, не йде ніколи на компроміс, або людина скандальна, конфліктна. Також, можливо, якщо щось пообіцяв і не виконав, то, ну, йому декілька разів нагадати, і він з часом може і зробить, але не своєчасно. Може дуже часто змінювати свої плани або розповсюджувати якусь негативну інформацію. Тобто, ну, така є в нього і по цьому аркану також, що у людини можуть бути певні проблеми з якимись поїздками. Але ми вже це обговорили. Що конкретно для вас несе ця людина? Маг. Ну, ця людина може вам нести як позитив, так і негатив. Все буде в більшому ступені залежати від того, в якому настрої ця людина буде перебувати на час спілкування з вами. Він може, як кажуть, і зірочку з неба вам дістати, і фінансами дещо там, ну, якби показати, що у людини гроші є. Можливо, навіть і пригощати колись чимось. Може бути дружні такі спілкування, комунікації, така людина, ну, дещо прохолодна, буде більше говорити, ніж слухати вас. А може, вам таке спілкування вас і задовольняє, але ця людина може поводитися і по-іншому. Можливо, буде дуже хитро маніпулювати вами, і це буде підносити вам так, ніби це, ну, або в порядку речей, або, можливо, це така його натура. Але кожна людина знає, що нашу натуру ми можемо самі собі перелаштувати. І порада вам, що вам з цим всім робити. Блазень перевернутий. Ну, Скажімо так, людина ненадійна. Тобто, можливо, буде проявляти до вас і ревнощі, якісь там з'ясування стосунків, можливо, буде поводити себе нерозважливо, або людина може бути за віком зріла, там і 40, 50, і 60 років, а вести себе як 15-20 років. Багато від вас може чого бажати, можливо, буде вам якісь там певні, ну, такі умови висувати, але вам, ну, не захочеться у тому приймати участь. Тож вам краще було б, ну, з такою людиною спілкування це або перевести зовсім на інший рівень, або, можливо, ця людина вам буде і не цікава, або не захочеться вам з ним далі. Ви далі зрозумієте, що це не та людина, з якою ви хотіли б частіше спілкуватися. Тож наразі не поспішайте приймати рішення з приводу цієї людини або робити якийсь певний вибір свій, тому що наслідки можуть бути для вас, ну, потім неприємними. Не чіпляйтеся за минуле, ну, можливо, колись у вас були дуже гарні стосунки і вам це все приносило задоволення. Але і не бійтесь майбутнього, тому що в майбутньому, можливо, у вас все буде набагато краще, ніж було до цього. А ще така буде порада, що, можливо, ви не хочете щось змінювати у своєму житті. Ця людина, можливо, має для вас велике значення, не дивлячись на те, що, як і інші люди, має багато своїх недоліків, але для вас ця людина дорога. Тому ви, можливо, і не хочете нічого змінювати і йти без цієї людини у майбутнє. Тож не поспішайте з'ясовувати стосунки, не дійте так ризиковано, а трішки поміркуйте. Тобто, щоб спілкуватися з цією людиною, поміркуйте, чи воно вам потрібно, ні. Але не приймайте дуже різких з'ясувань стосунків або рішень. Ну, от таку людину ми розглянули. Можливо, вам була цікава характеристика цієї людини, і буде мені дуже приємно, якщо для вас ця інформація була цікавою.